Нагодуємо малята качок. Для мами качки треба поставити довгу годівницю для свійських птахів, а для каченяти – коротку. Підкажіть, яка годівниця довга? Та, що стоїть ліворуч. А яка коротка? Годівниця, що стоїть праворуч. Як це можна перевірити? Перевірити та порівняти довжину годівниць для свійських птахів нам допоможе умовна мірка. Пригадаємо, друзі, що таке умовна мірка. В якості умовної мірки можна використати будь-який предмет. Пропоную використати цеглинку як умовну мірку. Вона допоможе нам виміряти довжину годівниць. А щоб не збитися з рахунку, ми кожну умовну мірку будемо позначати фішкою. Тож розпочинаємо. Спочатку виміряємо довжину годівниці, що стоїть ліворуч. Довжину починаємо вимірювати зліва направо. Прикладаємо нашу першу цеглинку, ставимо позначку, відзначаємо умовну мірку фішкою. Далі другу цеглинку ми прикладаємо від позначки. Ставимо другу позначку і позначаємо фішкою. У нас залишилась ще відстань для вимірювання. Тож прикладаємо від позначки умовну мірку і викладаємо ще одну фішку. Порахуємо, малята, скільки фішок. Вірно, три. Отже, довжина годівниці ліворуч дорівнює трьом умовним міркам. Зараз, діти, пропоную вам самостійно виміряти довжину годівниці праворуч за допомогою умовної мірки. Нагадую, що довжину ми вимірюємо зліва направо. Ставимо першу цеглинку. Що потрібно зробити далі? Вірно, поставити позначку. Щоб не збитися з рахунку, що нам потрібно зробити? Так, умовну мірку позначити фішкою. Далі, куди нам потрібно поставити другу цеглинку? Молодці! Другу цеглинку ми прикладаємо до позначки. І знову умовну мірку ми позначаємо фішкою. Порахуйте, скільки фішок у нас вийшло. Так, дві. Отже, довжина годівниці дорівнює двом умовним міркам. Ми з'ясували, що довжина годівниці ліворуч дорівнює трьом умовним міркам, а довжина годівниці праворуч дорівнює двом умовним міркам. Ми знаємо, що три більше, ніж два. Отже, можемо зробити висновок, що годівниця ліворуч довша за годівницю праворуч. Друзі, підкажіть, наскільки годівниця праворуч коротша за годівницю ліворуч?
На одну умовну мірку. Гарна робота, діти! Підкажіть, з якої годівниці буде їсти каченя? З годівниці праворуч. А качка? З годівниці ліворуч. Молодці, все вірно.